Тихої, безпечної ночі бажаю. Поливала сьогодні після роботи орхідейки. Вирішила їх трішечки обробити від шкідників. Стараюсь десь раз на місяць. Зараз вже потепліло. До 9:30 вечора в мене світять лампи, тож думаю, що вікна відкриваються і можуть залітати вже з вікон. Ну, втомилася поливати орхідейки з двох поличок, третю з третьої зняла орхи, але так і <laughs> не вистачило мене сил полити їх. Тож буду чекати ранку. Ну, а як бачите, Ася у нас цар гори. Поряд з нею орхідейка, яка має квіточку вже 13 см. Більш детально покажу вам її пізніше.